Ну а далі ж говоримо про ситуацію на фронті, а саме про північно-слобожанський напрямок. Іван Шевцов, помічник начальника 15-го мобільного прикордонного загону «Сталевий кордон», з нами на зв'язку. Вітаю, дякую, що долучилися.
Да, вітаю, слава Україні.
Героям слава. Давайте почнемо з загальної ситуації в зоні вашої відповідальності, якою вона є станом на зараз і вже за ці 5 днів цього тижня, що росіяни змінювали тактику і дії.
Бригада «Сталевий кордон» в складі Сил оборони продовжує вести активні бойові дії в межах північно-слобожанського і Курського напрямку. Як і раніше, ворог більш активний на Курському напрямку. Там протягом тільки цієї доби ворог вже здійснив дві спроби штурму позицій Сил оборони. Усі вони були відбиті. По іншій ділянці на північно-слобожанському напрямку ворог штурмових дій не проводить, але показує постійно свою присутність, здійснює обстріли і активно використовує як артилерію, так і безпілотні літальні апарати. І тільки от за сьогоднішню добу наші підрозділи, наші мобільні вогневі групи бригади «Сталевий кордон» вже встигли знищити два ворожих шахеда, дві гербери і кілька БПЛА типу «Молнія».
Зараз погода як впливає на дії росіян, враховуючи мінусову температуру? Та й вчора ми говорили з представницею Укргідрометцентру, вона казала, що за їх прогнозами така морозна мінусова температура в Україні ще наразі зберігається і буде принаймні тиждень.
Ну, тут на хід бойових дій більше впливає не мороз, а сніг. В період активного снігопаду ворог вдається до проведення штурмів, коли там сніг, туман, умови поганої видимості, тоді дрони не мають можливості активно використовуватись через заліпання відеокамери. І саме це отакий найнебезпечніший період, коли ворог вдається до просування, до штурмових дій. А так, взагалі, при великому морозі, в принципі, розвідка як працювала, так і працює. Ударні дрони як полювали на окупантів, так і продовжують полювати. Єдине, що це тривалість використання батареї. Чим більше мороз, тим менше часу дрон може провести у повітрі. Але, в принципі, для роботи наших операторів це не заважає. Практично щодня маємо хороші результати, як і по ураженню живої сили противника, так і по ураженню техніки.
Давайте якраз про уражену, зокрема, ворожу техніку поговоримо. На Фейсбук-сторінці загону є більше відео, але якщо от за там цей тиждень брати, які, можливо, найбільші ворожі цілі знищені або уражені можна виділити?
Ну, якщо говорити про техніку, то цього тижня нам вдалося знищити ворожу САУ, ворожу РСЗВ БМ-21 «Град», два міномети, ну і кілька транспортних засобів, як вантажівок, так і легкових транспортних засобів. В принципі, це така середньостатистична тижнева робота наших операторів безпілотних літальних апаратів. Ми активно використовуємо дрони на оптоволокні, і на сьогоднішній день такі найбільш жирні цілі вдається уражати саме за допомогою дронів на оптоволокні. Це вони летять на відстані там від 15 до 25 кілометрів. І саме от в цій смузі, а вже в тилу ворога на території Російської Федерації, вдається виявляти і знищувати ворожу техніку. Якщо говорити про особовий склад ворога, то в середньому бійці бригади «Сталевий кордон» за допомогою дронів в день нищать близько десятка окупантів і десь 5-8 ранять. Але в сучасних умовах холоду, снігу, то усі трьохсоті через кілька годин вони також перетворюються на двохсотих.
Зараз в зоні вашої відповідальності, чи ви спостерігаєте збільшення сили техніки ворога, чи, можливо, є перекидання додаткових ресурсів?
Не сказав би, що є якесь збільшення техніки. Зараз просто в умовах снігу легше виявляти і здійснювати ураження ворожої техніки. Щодо особового складу, то також ми не спостерігаємо якогось збільшення. Ворог, як і раніше, тут діє тактикою маленьких штурмових груп, там 2-3 військовослужбовця, але якоюсь такою там цілими взводами він в наступ не йде.
Ви на початку також згадували про відбиття ворожих атак з допомогою безпілотників, мобільними вогневими групами. Якщо ми говоримо загалом не лише за сьогодні, що використовують росіяни, чи вони змінюють зараз тактику, які БПЛА, як часто вони використовують?
Ну, все залежить від ділянки, ну і дрони на сьогоднішній день, вони, напевно, займають перше місце по використанню як і Російською Федерацією, так і нашими силами оборони. Через Сумщину пролітає і чи намагаються пролітати і ударні швидкісні дрони типу «Шахед», «Гербери», і мобільні вогневі групи, і Державної прикордонної служби, і інших підрозділів сил оборони активно з ними тут борються. Але крім цього, особливо по прикордонню, досить великий спектр різноманітних дронів, як розвідувальних, так і FPV-дронів, дронів на оптоволокні ворог використовує для ураження наших позицій, в тому числі і Крилатого такого типу, типу «Молнія». Наприклад, вчора нам вдалося знищити ворожий розвідувальний БПЛА типу «Куб». Ну, тобто досить різноманітні типи ворожих безпілотників ми бачимо, спостерігаємо і збиваємо. Ну і в день практично щоденно від 10 до 20 дронів, звичайних дронів FPV і дронів на оптоволокні просто збивають наші хлопці на бойових позиціях за допомогою стрілецької зброї, за допомогою мисливської зброї. Ну, тобто використовуємо все, що можливо для того, щоб їх знищувати.
Ну, наостанок хочу запитати про рекрутинг. Зараз кого шукаєте, можливо, людей з певними навичками з цивільного життя?
Ну, в першу чергу нам необхідні пілоти для керування дронів, але адже на сьогоднішній день найбільша частка техніки і особового складу ворога знищується саме за допомогою дронів. Чим більше у нас буде операторів, пілотів, тим краще і більше ми зможемо нищити ворога. По іншим позиціям у нас досить багато вакантних посад. Це і психологи, і діловоди, і кухарі, і водії різних категорій. Кожен, хто має бажання служити у війську, зробити якусь користь, принести свою користь для нашої перемоги, може звернутися до рекрутингового центру Державної прикордонної служби, заповнити анкету на сайті Державної прикордонної служби, обрати собі посаду і безпосередньо використовуватись там, де його навички і вміння можуть знадобитися. Ну а якщо якихось там навичок або вмінь нема, у нас є свої тренувальні центри, де кожен військовослужбовець проходить навчання за певними спеціальностями, і в тому числі ми вчимо і на операторів БПЛА.
Дякую дуже, що долучилися і за вашу з побратимами роботу. Іван Шевцов, помічник начальника 15-го мобільного прикордонного загону «Сталевий кордон», був з нами на прямому зв'язку.